З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажу Subaru Impreza, комплектація Limited дві тисячі сімнадцятого року. Прийшла з пошкодженням в правий кут, але все ж таки незначним. Сьогодні поясню, безпека вся рідна, максимальніша Limited комплектація. Дуже цікава цукерочка. Поїхали.
W Z on the beat.
Так, дивіться, під капотом в нас двохлітровий атмосферний двигун з варіатором на постійному повному приводі. Це все в Subaru доволі надійно. І доповнювати тут нема чого. сто дві тисячі пробігу кілометрів, кілометрів на міль. Е, все добре, тут ніяких зауважень немає. По технічному стану, я думаю, що можна не хвилюватись взагалі. По пошкодженню. Був удар тут правий кут. Зараз фото з аукціону додам і заодно вже фото, як вона сюди коли прийшла і розібрали її. Був правий кут удар, лонжерон, виходить, взагалі не був пошкоджений нічого. Мінялась повністю мордашка шкарлупа. Бампер, фара, крила оба, до речі, поміняний, капот. Е, оці направляючі тут поміняні були. І по підвісці було поміняно, там, якщо не помиляюсь, по-моєму, стойка і ступиця, або може стойка і рычаг. Ну, в общем, по підвісці все, що було треба, віддефектували, все замінено. Е, передня панель з радіаторами також замінена. Е, ну, от, наче і все. Розвал зроблений, до речі, поставлена нова зимова гума. Отака. Все класно. Комплектація в нас найжирніша. У нас сенсорний безключовий доступ тут є. Ось. Дзеркала, до речі, з підігрівом. Шкіряний салон з електроприводом. В дуже гарному, приємному стані. Підігріви сидінь, поки не забув. Чистий сімнадцятий рік у нас. Квітень місяць. О, а тут начинка дуже багата, тут багато чого є. Перше, Harman Kardon. Я в імпрезі поки що не зустрічав. Якщо не помиляюсь, по-моєму, не зустрічав. Чотири склопідйомника, електродзеркала. S R H off – це в нас поворотні лінзи, е- вимикаються. Система стабілізації, монітори сліпих зон. Ось вони в дзеркалах. Ви бачите, що вони є. Да? Далі, пробіг, от, повторюю, сто дві тисячі кілометрів. Такі от середні витрати пального дев'ять з половиною, як показує практика на цих машинах в цьому поколінні, це одні, скажімо так, одні з максимальних цифр. В цілому в дев'ять літрів можна сміло вписуватись в місті без проблем в місті. В місті. Так. У нас є датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо, підрульові пелюстки для перемикання Передач. Так, мультимедіа, hands-free, все стандартно тут. Управління цим бортовим комп'ютером з, під, от, на кор-, на кермі клавіші. Це управління адаптивним круїз-контролем. В нас є система I S I, тобто вона безпекова допомагає, тут дві камери стоять е, від зіткнення з транспортом або наїзду на пішохода. Так само і на адаптивному круїзі вона допомагає нам йти за автомобілем, е, на хвості сидіти і е, за смугою стежити, щоб ми не виїжджали за неї. Так, що в нас є? В нас ще є тут люк. Ну, звісно, він відчиняється. Ось він. То був тайлт. Отак він працює. Також у нас тут клімат-контроль. Клімат-контроль. А безключовий доступ, само собою, з кнопочкою старт-стоп, з клавіші. Камера заднього виду є з проекцією. А також у нас є функція R A B, Rear Auto Brake. Окрім парктроніків, машина може зупинитися, не може, а зупиниться, якщо ви будете наїжджати на якийсь предмет, намагатись наїхати, то машина зупиниться автоматично. Такий кольоровий тут екранчик приємний. В цій комплектації це так виглядає. Ну, отак, все добре, все красиво. Взагалі мені дуже подобається це покоління Subaru, Impreza, кростреків, неважливо, дуже чітко все. Мультимедіа в нас також з hands-free, з блютузами, Android Auto, CarPlay тут також все є. Навігація тут тільки на американській карта прошита, тобто можна європейські прошити, якщо вам це буде хотітись. Ну, Bluetooth, hands-free, понятно, що це все є, аукси, ю ес бі і так далі. В імпресі я сиджу сам за собою, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, попереду я розвалився, розсівся, тут також я сів. Ну, я не скажу, що я сиджу в лімузині, <laughs> але все дуже добре. Я можу рухатись для цього класу достатньо комфортно. Ще в нас є отакий підлокітник з двома підстаканниками, нічого зайвого, нічого такого. Вау, зручний підлокітник, просто і все. Багажник відчиняємо, бачимо шторку. Для Америки це велика рідкість. Тут він є. Гумовий килим такий, бачите? Оригінальний. Під килимом також все добре. А під полицею тут у нас он запаска, домкрат, балонник, буксировочний крючок, рукоятка, все наче тут файно. Файно і файно. Поїхали кататись. З того, що від себе маю сказати, чи подобається мені імпреза, так, подобається. Особливо в цьому поколінні. Вау, машина. Рівень шумоізоляції, от матеріали в салону, шумка, все набагато краще, комфортніше, ніж в попередньому поколінні. От, сама по собі імпреза має однаковий кузов з моделлю ікс ві або Crosstrek, то що вам, можливо, відомо, можливо, ні, розповідаю. Але то кросовер, а це легковий автомобіль.
Але також тут є повний привід. У Crosstrek вище, там, скажімо, радіус колес, шини, підвіска, там амортизатори, пружини трошки відрізняються. Повний привід там стоїть аналогія з Форестера, тут трошки відрізняється, але в цілому у вас постійний повний привід. Так само є на цій машині, ви можете впевнено пнути по засніженим дорогам, по любим питанням, і на швидкості так само ви себе відчуваєте, ну, найбільше, в найбільшій безпеці, аніж в передньоприводному автомобілі. При цьому всьому витрати пального дуже адекватні. Так що подобається сто відсотків. Давайте прокатнемось від нуля до сотні. Стартуємо від нуля до сотні, рухаємося ми в горку. І от ми робимо сотню. Отак вона їде. До речі, непогано. І в салоні не дуже гучно і шумно, як в попередньому поколінні. Там набагато голосніше <laughs> працює двигун в салоні, чути його так. Тут прикольно все, вау. З точки зору, що я вам можу сказати в технічному плані, е, ну, мені трошки достатньо, я тут і в салоні всередині відчуваю, коли є якісь проблеми, коли нема. Понятно, що не все я бачу, як знизу це можна оцінити на підйомнику, да? Але вражень поганих жодного, жодних нема. Тобто машина їде тихо, підвіска працює як положено. Мені все дуже-дуже подобається. Я не навалюю, до речі. Одним оком покажу вам, як цікаво. От ми йдемо зараз на адаптивному круїзі. Попереду мене, мене їде Toyota Corolla. Радар от бачить її, малює і тут, і тут. Бачите? І ми їдемо за ним. Скільки б я швидкості зараз тут не виставив. Я, наприклад, виставив сімдесят кілометрів на годину, а наша фактична швидкість трошки менша. І ми от йдемо за, за, за машиною. Також і за смугою вона стежить. Якщо ми будемо на неї наїжджати, то вона буде підрулювати. От притормажує Corolla, притормажуємо ми, бачите? Також ми можемо виставляти дальність до попереду йдучої машини. Підсумую так. Прикольна, чудова, сучасна автівка. Комплектація вау, от просто вау для імпрези, це шик. Блискавична, взагалі дуже рідкісна така комплектація. Для імпрези, напевно, ну в кростреках таке зустрічав, а от в імпрезі ні. Що ще скажу? Техніка мені сподобалась, в цілому машина сподобалась, пошкодження теж в неї, на мою думку, класне. Але моя думка, я вважаю, об'єктивною в даному питанні, враховуючи мій досвід. Скажімо так, мені все сподобалось. Напевно, ви скажете, як завжди, але не так. Не завжди мені все подобається, і коли мені не все подобається, я кажу, що ну, ця машина не дуже моя, але вона непогана сама по собі. Тут все добре. Так що я вам раджу. Звертайтесь, приїжджайте, перевіряйте, дивіться. Всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні!
On the beat, on the beat, on the.